Усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Кременчука. Арена «Айсберг» сьогодні приймає третій матч фінальної серії плей-офф чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Хокейний клуб «Кременчук» приймає «Київ Кепіталз» за рахунку один один у серії. Обмінялися перемогами команди у Києві. В першому матчі Кепіталз виграли в овертаймі з рахунком три два. Кременчук реваншувався уже за два дні, перемігши в основний час чотири один. Матч, який запам'ятався не тільки злагодженою системною грою команди Андрія Срюбка, а й першим в історії чемпіонатів України воротарським голом Едуарда. Характер зустрічі на результат матчів, чи буде це додатковою перевагою для Кременчука. Ну, все ж таки, тут потрібно мати на увазі те, що, ну, по-перше, багато матчів в регулярному чемпіонаті, три гри саме на цьому льоду, де гравців Кепіталз це немало, один нуль. Кременчук відкриває рахунок. Ну, от поки я все це розповідав, Кременчук все ж таки закидає на домашньому льоду, швидку атаку проводять підопічні Срюбка, і ударна ланка знову в епіцентрі уваги. Геворкян приймає вітання від партнерів. Шайбу саме він у ворота переспрямував, відкрившись за спиною захисників. Блискавично цю атаку розіграли хокеїсти Кременчука. Геворкян віддав пас на фланг на Целогородцева, сам відразу побіг вперед, виграв позицію у двох суперників. От зверніть увагу тут на роботу Мельникова і Ху, в першу чергу на роботу Олексія Мельникова, який явно не слідкував за не просто Кременчук рахунок відкрив, а зробив це один і той самий гравець Артем Целогородцев, якому асистував Гліб Кривошапкін. З'явився відповідний запис у протоколі. Гол Целогородцева після передачі Кривошапкіна. Кепіталз тим часом зрівнюють рахунок. Ось так, один один. Тільки но Кременчук міг подвоювати свою перевагу у рахунку, натомість шайба залітає у ворота Захарченка. Ну і тут, напевно, що варто говорити про те, наскільки вдало хокеїсти Кепіталз створили трафік перед воротарем Кременчука. Ху видряпав шайбу. Хас на місці. Там був розрахунок у хокеїстів Кременчука на те, що дасть відскок голкіпер Кепіталз, шайба залишиться у грі, але він її відразу зафіксував. І лише вкидання для Кременчука в зоні атаки. У першому матчі відразу чотирнадцять кидків в площу воріт Радика Хаса він завдав. У другій грі його показник був значно скромніший. Три кидки. Дуже багато уваги стягує на себе і у того ж таки Безуглого моменти з'являються.
Брага набирає швидкість, кидає з-під захисника, з-під Матвія Маска. Владислав Брага в ближній кут, який контролював Радек Хаас. Який зараз із шайбою. Хороша поперечна передача на Богдана Середницького від Ляльки. І кидок від синьої лінії не виходить. Трохи він, але шайба на п'ятаку з'являється. Там Середницький націлювався на те, щоб добити її у ворота. Встигають нейтралізувати центр форварда другої ланки Кременчука гості. Там дуже активним був у силовій боротьбі Андрій Кривоножкін, який вміє і любить вести силову боротьбу, в тому числі і у власній зоні. Ну, але, як бачимо, Ху відпрацював все ж таки проти Середницького. Кривоножкін був поруч, але на периферії цього епізоду, а Ху якраз безпосередньо і заважав Середницькому виконати добивання. Перспективу кидка Берднікса і зараз вже влучає в площу воріт Берднікс, але все бачить Захарченко і спокійно грає щитком. Берднікс, передача. І в центр пас! Яка комбінація! два один! Кепіталс реалізують більшість і виходять вперед у цій зустрічі. От трохи приспав увагу Кременчука Берднікс своїми кидками. Можливо, і зараз господарі чекали на третю спробу латвійця від синьої лінії. А він віддав пас на дальню стійку, і звідти передача в один дотик, миттєва на вуса, і з небезпечної позиції в один дотик кидає Тищенко і просто розстрілює ворота Едуарда Захарченка. два один, так би мовити, накопичувальною системою вирішено, тому що не виключено, що зовсім іншого початку другого періоду чекав від своїх підопічних головний тренер Кременчука, тому вирішив ще раз проговорити певні речі, можливо, про які йшла мова і у роздягальні. Спокійно має доходити шайба після передачі Целогородцева до Ляльки, а в підсумку вискочила на п'ятак, це Середницький кидає. В останній момент Лісніков блокує цю спробу. Кривошапкін. Ще одне накидання на ворота. Там теж втрутився рикошет, який суттєво загасив швидкість шайби. Просто приповзла вона до Радика Хааса. От чуємо, і публіка активізувалася. По борту зіграв Зворотня передача, але її перехоплює Панков, але шайбу викинути не зумів. Закрив зону Берднікс. Ось тут уже контратака два в одного може вийти у Кременчука, але як же шикарно зіграв поруч зі своєю синьою лінією. Панченко і Черненко. Момент! Добивання! Шайба де? По-моєму, суддя вказує на ворота, і Панченко святкує. Шайба опиняється в воротах, але ось цей момент однозначно вже передивлятися арбітри будуть. Другу більшість поспіль реалізують хокеїсти Київ Кепіталз і Ярослав Панченко. Закидає, ну поки що фіксуємо, що було взяття воріт. Ну так, так, звичайно, ця шайба буде зарахована. Видно вже з першого повтору, що вона опинилася у воротах навіть задовго до того, як вони були зсунуті. Кривоножкін вилізав із-за воріт, кинути не дали суперники йому по воротах. І ось небезпека від Кременчука. Кидок, добивання! Не в воротах шайба! Не вдалося її відправити у сітку Кривошапкіну. Знову ж таки, дякую Максиму Урді за підказку. Виявляється, що штраф було накладено на лікаря Кременчука, який наговорив образ лайнсмену сьогоднішнього матчу. Особливо цінними, а тим часом бійка відбулася між Абдулаєвим і Мельниковим. Тепер Абдулаєв кидається ще і на Сергія Черненка. Ви погляньте, що відбувається. Тобто схожий момент на той, який був у другому матчі між Панковим і Койдою. Я не знаю, що там говорив Черненко, знаючи капітана Кепіталз, не виключено, що щось було, але просто накинувся на нього Абдулаєв, і Черненко демонстрував те, що він не має наміру скидати краги, але отримав кілька ударів по голові. За підсумком епізоду з Абдулаєвим Кучер шайбу виловлює, не встигає кинути її на лід, судді дають свисток, кидання буде в зоні Кременчука. Так, ну це все, звичайно, якщо не буде ще вилучень. Але зважаючи на те, в яке русло пішов матч, цього виключати зовсім не можна. Ну, до речі, цей час, про який ми говорили останні дві хвилини, Кепіталз майже безперервно шайбою володіють. Найкращий спосіб унеможливити якісь неприємності біля власних воріт, хоча от зараз допущено прокидання. Але поки що такий варіант виглядає найбільш вірогідним, звичайно. Васильєв.
Лялька. Передача на Безуглого, того відразу двоє суперників атакують. Середницький під тиском Мельникова і на підстраховці зіграв Лапко, але підхопив шайбу Лялька, кидок, гол! два три! Ну от бачите, Кременчук одну із перших своїх позиційних атак у третьому періоді закінчує голом. Дмитро Ігнатенко закидає другу шайбу у ворота Радика Хааса. Кременчук скорочує своє відставання в рахунку до мінімуму і ще дуже багато часу у господарів на те, щоб відіграти і другу шайбу. Тут Андрущенко проти Мельникова не зміг прорватися за ворота. В'ячеслав Андрущенко кидок від правого борту. Ну, якщо зробити теплову карту кидків, то, напевно, з цієї зони Кременчук кидає найбільше. І вже три шайби у цій серії було закинуто після накидань від правого борту. В кожному матчі таку шайбу закидає Кременчук у цій фінальній серії. Мельников прямує на лаву для штрафників. Кривошапкін. Ще один поперечний пас. Кидок не виходить у Середницького. Шайба не лягла як слід на ключку центр форварда Кременчука. Лялька, десять секунд до повернення Черненка. Лялька кидає, шайба перед воротами не була притиснута, тільки зараз її накриває Радик Хаас. І гра зупинена. Майже повні дві хвилини Кременчук контролював шайбу в зоні атаки, але закинути так і не зміг. Матч, який розтягнувся на два дні. Кривошапкін із шайбою заробляє на собі вилучення. Гліб Кривошапкін. Не зміг він переграти Хаса. Просто-напросто кинути йому не дали суперники. Вже йшли на все, тільки б не допустити цього. Гол! три три! Кременчук зрівнює рахунок. У більшості закидає все ж таки команда Андрія Срюбка сьогодні. Ну так начебто лише розганялася ця атака, не дуже квапливо вона розвивалася, але пропускає у ближній кут Радик Хас від Артема Целогородцева. Знову його шайба стає ікс-фактором. Дубль у двох матчах поспіль оформлює Артем Целогородцев. Кидок, щитом грає Кучер. Ну, ще є час, звичайно, і закидає Тищенко відразу після пропущеної шайби його командою. чотири три в наступній атаці. Кепіталс знову вириваються вперед.
І символічно, що закидає саме Тищенко. Останні секунди, де там шайба, вона за воротами. І все, лунає фінальна сирена. Київ Кепіталз виграє третій матч серії у Кременчука з рахунком чотири три і виходить вперед у цьому протистоянні два один.